Добре, що є ті, які прагнуть розвивати громади, і ті, хто їх в цьому підтримують. Це про яришівчан та конкурс «Твори добро» від громадської організації «Ми Вінничани», благодійного фонду М Х П «Громаді» та народного депутата України Геннадія Вацака. За ініціативи активістів села на чолі з Альоною Раку був зреалізований проєкт волейбольного майданчика на місцевому стадіоні. Цей проєкт вияв шани полеглому герою, односельчанину, для якого спорт в житті мав велике значення. Яришівчани взяли участь в конкурсі з благоустрою «Твори добро» та виграли його. На грантові кошти облаштували волейбольний майданчик, встановили стіл для настільного тенісу, облагородили територію. І ось сьогодні, в суботу, його урочисто відкрили. Відкрили з піснями та танцями. Також цього дня проходили спортивні змагання з волейболу, лотерея, квести, творчий флешмоб з виготовлення сувенірів захисникам та ярмарок. Символічну стрічку перерізали помічниця народного депутата України Геннадія Вацака Тетяна Фоменко разом з менеджеркою соціальних проєктів благодійного фонду М Х П «Громаді» Оксаною Гоменюк. Проєкт «Твори добро» є яскравим прикладом небайдужості до тих місць, де ми живемо, та прикладом того, що потрібно розвивати громаду.